У нас тим часом в студії є новий гість. Я розумію, що у глядачів питання, а хто там з'явився? Був Мороз, а тепер тут Олег Жарій, фотограф. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Справа в тому, що невідомі намагалися захопити Київводоканал. У четвер біля головної диспетчерської Київводоканалу була зафіксована присутність групи людей у камуфляжній формі, озброєних битами та ланцюгами. Про це повідомила прес-служба Київводоканалу. Правоохоронці, що чергували безпосередньо біля головної диспетчерської, а також наряд міліції Печерського району, поцікавилися молодиків метою перебування біля цього стратегічного об'єкту підвищеного рівня безпеки. Озброєні чоловіки, назвавши себе громадською обороною Києва, пояснили, що вони охороняють порядок. Побачивши посилену охорону та наряд міліції, молодики прийняли рішення покинути підприємство та поїхали з місця подій на власному автобусі. Міліція зафіксувала номерні держзнаки транспортного засобу і прийняла заяву про спробу захоплення підприємства. А ви все це бачили?
Я все це бачив.
Терміново є, вибачте.
Щось терміново, вибачте,
Прошу.
38 людей загинули в результаті пожежі в домі
30 в Одесі.
Ніфіга.
профспілок в Одесі. Про це повідомляє вже прес-служба управління МВС України в Донецькій області.
Угу.
38.
Жах. Мої діти якраз в Одесі. Син і невістка. Ну, вони там відпочивають.
Ну, будемо сподіватися, що з ними все гаразд.
8 випригнули з вікон під час пожежі, 30 задохнулись угарним газом.
Я теж буду сподіватися.
Та, ну там ще й постраждалі були просто не в самому приміщенні, це саме в приміщенні.
Це саме в приміщенні зараз. Так.
Давайте про цю подію біля Київводоканалу. Та? Що там відбувалося, ви були свідком?
Ну, це те, що ви прочитали, воно та сама новина транслювалася по П'ятому каналу і на сайті Київводоканалу вона теж є. Ну, таке враження з цих новин складається, що хлопчики прийшли погратися в войнушку, їм дорослий дядя якийсь пригрозив пальчиком, сказав, що хлопці, такого не треба робити, вони собі пішли. Все нормально. Насправді ж було з мого балкону, котрий розташований за 30 метрів від цього водоканалу, де я мешкаю вже 37 років.
Угу. Оце ж ваші фотографії зараз.
Це мої фотографії з того самого балкону.
Так, а хто приходив? Оці от камуфляжі, вони приходили?
Значить, перша фотографія я зробив, там є, значить, оце перше.
Угу.
Значить, давайте почнемо, я їх прокоментую. Хлопці прийшли 10 осіб їх.
Оці ось камуфляжі, так?
Оці в камуфляжі, 10, половина із них у бронежилетах, половина ні.
Раз, два.
Принаймні дві бити я в них помітив. Вони прийшли з правого боку, тобто зі сторони вулиці Цитадельної.
Ну, це недалеко від нас.
До речі, фотографії такої якості, що людей дізнатися, розпізнати дуже легко, оскільки фотографії дуже високої якості. Ну, це справжня апаратура, це не мобілка. Збоку зліва прийшов до них оцей чоловік у білій футбольці, у джинсах, ну, типу вийшов сміття викинути. Вистроїв їх біля водоканалу. На цій світлині видно, що це справді водоканал Лептівська 1А.
Ну, тут неподалеку Лептівська, правильно ж у нас вулиця.
Почав щось їм втолковувати. 16:35 я одразу зателефонував 102, мені сказали, що виклик прийнято. І через 8 хвилин справді приїхала міліція. Вийшло декілька людей, міліціонерів. Чомусь головним виявився прапорщик, хоча видно, що він залишив на варті двох лейтенанта і старшого лейтенанта. Прапорщик підійшов до людини у білій футбольці і поздоровкався з ним за руку.
Тобто вони знайомі були.
Не знаю, чи то знайомі, чи то такий етикет.
А ну де тут? Дайте фото, це там, де він вітається за руку. Це
За руку немає.
немає?
Да, я все не міг фотографувати, і потім одне тільки фото шикування їх зробив з балкону, інше вже зробив з кімнати. Ви бачите, що там градки мого балкону. Ну, я не вважав, що це надто безпечно. Але він потиснув за руки. У кожному разі особи цих людей, і одного, і другого, можна пізнати за моїми світлинами, вони у якості 22 мегапікселі. Потім, коли я зателефонував, вони приїхали, весь час розмовляли по телефону. То прапорщик, старший прапорщик, то цей чоловік, то люди, ці, котрі там були. І, зрештою, там є два знімки, де на одному людина у білому щось їм, оцей знімок, піднімає руки, щось їм втолковує. І друга світлина є, де старший прапорщик виглядає дуже таким збентеженим, дуже збентеженим. Після цих перемовин, це тривало хвилин 5-7, значить, ці хлопчики розвернулися і пішли в сторону вулиці Московської. Оце такий сухий остаток. Оце останній кадр, котрий я зняв, що вони йдуть, ну тут не 10.
Тобто вони постояли і пішли?
Постояли і пішли після роз'яснень. Після роз'яснень вони пішли в сторону Московської.
Слухайте, ну щось таке аналогічне сьогодні відбувалось в Донецькій області, де були просто повідомлення про те, що невідомі входили до офісів компанії «Вода Донбаса», це комунальне підприємство, яке забезпечує водою всю Донецьку область, і до диспетчерських нібито входили якісь озброєні люди. Але потім «Вода Донбаса» це спростувала цю інформацію, але бачите, технологічно щось таке відбувалось в Києві, і щось подібні якісь такі плітки у вигляді просто інформації відбувались і у Донецьку. А щойно Пашинський в ефірі П'ятого каналу повідомив, що якісь люмпенізовані елементи з Майдану Незалежності намагаються розхитувати ситуацію в місті Києві. То може це є якимось кроком до розхитування цієї ситуації?
Мені важко судити, але хочу з свого досвіду і своїх знань додати таке. Водоканал, на відміну від райадміністрації, на відміну від будинку профсоюзу, є стратегічний об'єкт. Стратегічний об'єкт, від діяльності якого залежить діяльність і навіть життя киян, багатьох сотень тисяч, а може й мільйонів киян. Що там знаходиться, я не знаю, хоча мешкаю там дуже давно, але те, що там є міцний забор, колючий дріт і цілодобова охорона, це напевне. Питання, кому, від чого варто захищати Київводоканал?
Я ж вам кажу, бачите, в Донецькій області сьогодні чутки ходили, що навіть воду було хімічним якимось елементом оброблено, щоб люди травились. Але ми цілий день спростовували цю інформацію, але Да, у соцмережах це гуляє, гуляє така версія, що...
Я про це, на жаль, не чув. Я хочу продовжити свою історію.
Так.
Значить, історія закінчилася о 17:52. Це можна відстежити за даними створення світлин, коли молодики пішли собі. А, значить, за інформацією ЗМІ, П'ятий канал і те, що на сайті Київводоканалу зараз опубліковано, значить, записали номер автомобіля їхнього, на якому вони відбули, і все. Насправді, водоканал як стратегічний об'єкт у період посиленої загрози це є пряма юрисдикція СБУ. Після цього, коли вони вже пішли, я намагався дозвонитися. У мене є список телефонів, по котрим я дзвонив. Наприклад, значить, 1 травня, понеділок, святковий день. Але для СБУ святкових днів не буває і неробочих не буває. Я дзвонив у приймальню СБУ 226 25 64, у Київське відділення СБУ 226 26 26 і 27. Телефонів ніхто не брав протягом години. Години.
А потім взяли?
Ні. Єдине місце, куди я дозвонився, це <clears throat> був черговий по Київському міському управлінню внутрішніх справ, котрий до нього вже дійшов дзвінок, він назвав мене за ім'ям по батькові. Ну, те, що я назвав, коли дзвонив перший раз у міліцію 102.
Угу.
Так, казав, що все нормально, все під контролем. А я сказав, а що люди з битками, вони яку силу представляють? Чи є битки на озброєнні СБУ, міліції, чи когось іншого? Він мені так, знаєте, так нахабненько відповів, що а ходити з битками по вулиці – це не є злочин.
Угу.
Це хто сказав?
Оце так. Черговий по міському управлінню.
Ну, я вам скажу, що колись дзвонили одразу після Майдану в міліцію, що тут є озброєні люди, вони сказали, ми вам нічим не допоможемо.
Оце так.
Це така в нас міліція, слід нагадати, що до міліції безліч питань.
Ну, тут нечему удивляться. Мне машину сожгли 3 недели назад, следователь не позвонил до сих пор.
А?
Мені обіцяли зателефонувати з міського цього, міський черговий, але дзвінків ніяких не було. Я йому розказав, що я зробив світлини, на котрих можна чітко ідентифікувати цих людей, міліцію. Ну, міліцію, мабуть, це простіше, оскільки 102 знало, кому воно передало наказ і хто виїхав туди. З'ясувати це
Ну, ви знаєте, я от не Аваков, а Льоша не Турчинов.
нікому не було цікаво.
І відповіді на це ми не дамо, але очевидно, що треба розбиратися, і добре, що ви зафіксували це.
Але мої дзвінки були принаймні для того, щоб хтось цим зацікавився.
Так от, власне, ми в ефірі повідомляємо про це, що треба звернути увагу.
Я вас запевню, що це пряма юрисдикція СБУ. Спроба захоплення стратегічного об'єкту. Повторюю, це не будинок профсоюзів і не Київська міська рада, які б вони важливими, красивими не були. Це об'єкт, від кого залежить життя сотень тисяч киян і мільйонів.
Дякуємо Олегу Жарію за надану інформацію. Ви фотограф, який зафіксував це. Ми це показали. Далі будемо, очевидно, намагатися з'ясувати, що ж там.
І інформація є і в мене, і в редакції вашої програми.
Так?
Якщо СБУ зацікавиться, дуже цікаво, чи когось ця інформація не залишить байдужим, принаймні в СБУ.
Так, завдяки таким людям, як ви, ми це називаємо громадський журналіст. Да? Ми дізнаємося часто таке, де не встигають журналісти професійні.
Ну, за 8 хвилин би не встигли, певна річ.
Так, звичайно. І тому я прошу всіх глядачів, якщо ви щось бачите цікаве, одразу доставайте iPhone, робіть відео, одразу це викладайте на YouTube, у свій Facebook або ВКонтакті, надсилайте нам лінки, ми будемо це дивитись, якщо